Учора ввечері тут стояли будинки звичайних сумчан. Десь о двадцять другій тридцять п'ять військові Російської Федерації скинули бомби на житловий сектор, що на вулицях Роменська та Спартака. Пан Валентин разом із сусідами, друзями та волонтерами розбирають завали. Вирва від удару на відстані п'яти метрів від його домівки.
Почули вибух. Мимо нас пролетіла, пролетіла віконна рама біля нас. Ну, зовсім рядом, але нас не зачепило. Будинок весь зруйнований. І також сусідні будинки зруйновані. Загинули діти, четверо дітей, чоловік і жінка загинули. Це тяжко про це говорити, але це факт.
У зону ураження потрапили зо два десятка будинків. У багатьох оселях поруч повибивало шибки та пошкодило дахи ударною хвилею.
Ну, це десь години три працюємо.
Дуже страшно, всі, всі волнуються, люди, люди всі, всі панікують, плачуть. От, і, і це дуже тяжко дивитися на це, що, тому що тут людей скільки, скільки діток побито.
Напівзруйновано будинок і пані Світлани. Жінка каже, що не всі її сусіди вижили після бомбардування.
Можливості тут залишатися нема, тому що, ну, ви самі бачите, криші нема, вікна вибиті всі повністю, поэтому вообще жити тут вообще нельзя. Поки тимчасово перебираємося до знайомих. Не всіх познаходили, сусідів витягували з-під завалів, вони в стаціонарі. Там, к сожалению, слідуючий дом. Когось витягли живого, когось вже неживого. Так що через дом там теж жіночка жива, а там в слідуючому номері жіночки вже нема.
Прийшов просто подивитися, бо всі ж думають, що у нас з мирними жителями ніхто не воює. Да, треба шапку зняти, бо, як кажуть. А я наблюдав просто за цією сім'єю, як вони два роки строїли ці дома. Тобто і все. І от мені що обідно, що ніхто із них живий не остався, тому що я дивлюсь, машини во дворі, дома цього ось дом, де був, а його немає. Так що дуже тяжко.
Пані Валентина каже, цю ніч не забуде ніколи.
В двадцать два сорок мы собрались, у нас семья восемь человек. Ну, мы в одной комнате собрались поговорить про программу «Дія». Дочка відкрила окно, щоб провітрити. І в цей момент над домом пролітає самоліт з таким і такий хлопок. Нас всіх по комнатах розкидали. Внуку сім років, я такого крику не чула. Я такого крику не чула. Дочка на нього впала, я на дочку, зять в углу кинуло, сина до дверей входних. А другому внуку заснув. У нього сорок кілограм. У мене дочка його схватила, втора його, як перинку, вона витягнула в коридор. Ми не знали, час, частний сектор, що робити і куди йти.
Сумчанин В'ячеслав прийшов відзняти знищені й напівзруйновані будинки, щоб показати родичам у Росії, що у нас бомблять цивільних. Та на його кадри потрапили й тіла загиблих мешканців цих домівок.
Пожарная форма, мирный житель, мирные.
То, что я видел здесь, три трупа и через ветки два трупа.
Как вам от такого видео? Лежит мужчина, женщина,
То, то дві жінки і хлопець, і, і мальчик.
а две женщины под- поправляют. И мальчик маленький. Это вам Вячеслав снимает, это не фейк. Смотрите, любуйтесь.
За інформацією рятувальників, їм вдалося деблокувати жінку, її передали медикам. До обласної лікарні доправили п'ятьох травмованих.
Нейрохірургія – три пацієнти, один в ортопедії і один в торакальному. Середня ступінь важкості від сорок шостого року народження до вісімдесят п'ятого. Травми у них забої, рани м'яких тканин, ушиби, скальповані рани, передпліч, ну, кінцівок або голови.
Як повідомили у Сумській обласній прокуратурі, на місці авіаудару знайдено тіла двадцяти однієї людини, серед них дві дитини. Остаточна кількість постраждалих наразі з'ясовується.